Друзі, там, де є корова, свиня, птиця, треба жито, пшеницю, всяку пашницю, понятно, подрібнювати, щоб потім згодовувати. Ось німецька дробарка молоткова. Продуктивність біля 5 тонн, мотор 22 кВт. Ну, такий в неї із міцної сталі дробильний міст, молоточки, які міняються 4 позиції, їхній ресурс біля 4000 тонн. Тут сита наборні з трьох частин, їхня спроможність працювати біля 2000 тонн. Ну, тут магніт, звісно, щоб металеві частини затримувати. Це така надійна, хороша, міцна машина. Це пневмодробарка. Пневмодробарка також з мотором 22 кВт, але вона, звісно, тратить енергію на те, щоб треба засосати зерно і відправити кудись. Тому при такій же самій потужності мотора, десь 2,5 тонн по пшениці ситом четвірка. Отакі у них молоточки. Тут всього два позиції можна поміняти, тому їх ресурс дещо менший буде. Тому це такі дві різні концепції, що людина із шлангом і 2,5 тонни, чи звичайна дробарка 5 тонн. Це різні концепції. Сама ідея подрібнення із шлангом, пневмо, вона дешевша, але по часу треба більше і більше залежить від людського фактору. Тому ми будемо ще на цю тему спілкуватися. Що за дві концепції. До зустрічі.